Вітаю всіх на каналі Таро Сонг. Сьогодні ми з вами будемо роздивлятися нове таро. Прийшло до мене ось таке таро. Воно для мене загадкове, тому що я взяла його в Чорну п'ятницю на Алі. Прийшло дуже швидко. І все, що я знаю, що називається, ну, на, на Алі написано Таро Мара. От, ось така коробка. Ще я не загружала інструкцію, так би мовити. Ні, ні М Б К, нічого нема. Не знаю, шукала, хто автор, коли видане, що, як, нічого не знаю. Просто сподобалось, вирішила взяти. Мені подобається, хочу показати вам. Не будемо детально, будемо, так скажемо, швидко продивлятися. Зараз в, скажімо, в камеру ще це мій пацюк Кекс. У мене їх двоє. Кексик у нас такий товстенький пацанчик. А є ще кокосик. Якщо сподобається, наступне відео теж його покажу. От. Взяла його нам допомагати мені, ну і трошечки вас розважити. Ну, обожнюю своїх пацючків. Вони дуже милі, тендітні, такі мої фамільярчики. Отже, що хочу сказати, стандартне для Алі, якість непогана, щільна доволі така бумага, легка ламінація, в руках приємно, не сковзить, нічого не вилітає. В поміч собі я взяла таку штучку, у мене це підставка під мобільний, ну, вирішила, що буде а, нам ось так, щоб вам було зараз краще видно. Хвостяра, подвинься. От. А, значить, що в нас? Дуже швидко так буду. Я ще їх в роботу не брала, да, тільки от взяла, розпечатала коробку. Ось такий в нас шут. Мені подобається ніжність, мені подобаються кольори, мені подобається, як подана. Передивилась цю колоду, це в нас майже поету. Деякі аркани мені нагадують з інших колод. Я там побачила і таро світлого провидця, і таро містичних моментів. Зараз трошки подвину, щоб вам так було краще видно. От, зараз. А, перекликається дуже з іншими колодами, але все ж таки є своє бачення. А, ось у нас така імператриця. Зараз ми пройдемося старші аркани, а потім перейдемо до вже масті.
Дивіться, яка вона гарна, вона така нестандартна, да? Вона не сидить. Замість колон у нас дерева, у нас місяць, сонечко акуратно, акуратно, моя бусинка, мій хороший хлопчик. Така чорна ніч, загадковість, жіночість, енергетика, таємниця. А, тобто все, все, ну, основні значення, які є в нас в Верховній Жриці, присутні. А, імператриця, майже класична, але оця подача така ніжна. Імператор. Подобається, вона трошки така, чи то східна, чи то якісь такі все ж таки, ну, східні мотиви є в нас. Ієрофант, жінка, до речі, закохані. Дивіться, єдине і двоє в одному, і під деревом. Є такі тут нотки, мені здається, віканства, колесниця, схоже з шість, чи шість, чи вісім жезлів таро містичних моментів. Там теж дівчина така на калібрі летить. Сила. Не дуже згодна я з тим, що тут олень, тому що, ну, приборкати оленя якось трошки губиться смисл карти, але має право на існування. Відлюдник теж дуже красивий. Воно візуально начебто, знаєте, як от, ну, от руками намалювали. Кожна карта, от видно, що це не комп'ютерна графіка, це людина сиділа, кожну рисочку, кожну карту вимальовувала. Дуже красиво. Колесниця. Дуже ніжна така, дуже така тендітна колода, а, така жіноча, дів-, дівчача навіть. Справедливість. Мене здивував дуже повішений, дивіться, в нього дві ноги зав'язані. Це теж, а, скажімо, вносить цікаву таку ідею в цей аркан. Смерть мені дуже сподобалась, багато бачила колод, багато маю, багато роздивлялась. Але ось щоб підхід отакий був до карти смерть, оця трансформація, як чорна дира, як вихід в інший вимір, як кінець одного, початок в іншого, що нічого не закінчується. І ось ця змія, яка з'їдає, кусає сама себе, це теж дуже символічно і цікаво. Помірність в нас, я б, ну, для мене це, я так дивилась, це чоловік, хлопець. А, теж цікаво, тому що скільки теж колод бачила, ніколи помірність не була чоловічою. Тут, бачите, отак зроблено такий янгол, і В основному у нас нема ні, ні зірок, там, да, нічого такого, от саме янгол і просто от переливає воду. Дьявол, дуже цікавий підхід, дивіться, такий хлопчик і тримає, бачите, мотузку. Як оце песика на повідку ми водимо, да, ось так він на деякий там хоче відпустить, захоче притягне для себе. Такий ось цікавий дьявол і дуже впізнаваний, да, і в той же час незвичний. А далі вежа в нас іде, люди в нас тут не падають, але в нас присутній грім, да, вежа, яка от розкололася, але вона ще не падає. Вона ще так, ну, скажімо, так, ще тримається, але вже молнії почали е, свою роботу. Тут зайчик чиститься, мій холосий зайчик. Зірка. Як ти зірку не, не намалюй? Сонечко, подвінь свою жопочку, будь ласочка, дякую. Як ти зірку не намалюй, все одно це буде зірка. Ось, ідея така, тут схожа вона кольорами і з таким посилом на таро світлого провидця. Там теж в таких синьо-фіолетових кольорах сидить дівчина, прикладає руку до себе, да, і там, де зірка, там єдине, що в тому таро така тоненька йде нитка, що тримає, зв'язує тут окрему зірку, але мені чомусь схоже. А далі, оця луна мені, от я дивлюсь, ви знаєте, місяць, і хоч зовсім не в цю тему, нагадує а, Таро Муладхара і аркан а, місяць. Там також ось так промальований місяць, тільки там, ну, інший сюжет, да, іде, але ось сама тема ось така, то схоже, похоже. Дивіться, теж у нас оці такі камені вежі є, є оця водна а, гладь, яка є основою карти місяць. Нема вже ж гори, яка є, як труднощі далі йдемо, подолаємо, йдемо далі, наступний йде період нашого життя, але основна тема в нас присутня. Сонце, теж сонце, воно і є сонце, майже все класично, але туди без дитини, без коня, без а, соняшників, але тема теж є. Далі суд. Дивіться, по мінімуму, але красиво. І карта світ.
Ось така. Теж майже по класиці, по уейту, але інше трошечки додавання йде, бо тут мені мій крисюк все здвинув. Так, це, ага, так, дивіться, мені дуже-дуже подобається ця енергетика, така спокійна. Це буде, може, мені таро для роботи з жіночою енергією, з жіночими такими якимось комплексами, подолання якихось своїх внутрішніх проблем, а, да, на самотність, на подолання своїх комплексів. Знаєте, ось так. Ось таке. Ми закінчили зі старшими арканами, я забираю, переходимо вже для а, до масті. Зайка, тільки не здвигай, будь ласка, зопацька моя. Так, туз жезлів класика, навіть не варто зупинятися. Двійка жезлів теж. Трійка жезлів, вона, бачите, вже йде така жовто-зелена тема. Теж майже йде по класиці, але трошки перепрацьовано. Четвірка жезлів, п'ятірка. Ну, собственно, про що йде мова, да? Шість жезлів. От отак дивишся на карту, начебто і не дитина малювала, а з іншого боку, ну і так, я не можу сказати, що це рука супермайстра, да? Думаю, що це, ну, так, спеціально зроблено, щоб, а, знаєте, начебто дуже, а, ти моя бусинка не чиститься, мій хороший зайчик. Щоб дуже так просто було, інтуїтивно зрозуміло і не було нагруженості, знаєте, якимось деталями, якоюсь різкістю, якимись такими моментами. Щоб все було просто і зрозуміло. Сім жезлів, вісім. Кольори, мені дуже подобаються кольори тут. Дев'ятка. Але бачите, зверніть увагу, що нема пов'язки, нема а, пошкоджень на тілі, да, перев'язана там рана, нема цього. Тут таке очікування йде. Десятка жезлів. Все, як ми звикли. Це в нас в, колоді перестановка йде, зараз побачите. Це в нас йде лицар жезлів, королева жезлів така, гарна жіночка. Бачимо, що така непосидюча, активна, яка дивиться навкруги, контролює і де треба зажигає, запалює. Король жезлів. Підстать, має, бачите, майже пара така в нас іде. Я люблю парові карти, коли ось здвинулись, вибачте, пацюк все здвигає, вибачте. Люблю, коли парні йдуть карти. Подобається мені оця тема. Так, король і паж. Чому ж паж у нас останній йде?
Таро світлопровідця. Пам'ятаємо, теж там дівчина, і така вона теж танцює, запалює. Далі в нас ідуть кубки, двійка кубків, трійка кубків. Дуже мило, мило, мило. Четвірка, п'ятірка. А, трошки шкода, що нема отут води і нема а, мосту. Я люблю символізм гліфу цієї карти, цього аркану. А ось тут відсутнє, і воно трошечки не дає такого розгорнутого розуміння, як є в класичній колоді. Далі, шість кубків. Зараз, зараз, зараз зроблю, щоб все було видно. І оцей хвостяра на фоні, на фоні відео. Наш зайчик такий, мій зайчик хороший. Шестірка кубків. І кікусь, кікуся, мамин кікусечка. Сім. Це те ж саме для жінки в нас, бачите? І нема отут відкрито, і нема, щоб як на класиці була а, оця чаша закрита. Щоб запитання, що ж там у нас є, ховається. Вісім кубків. Красиво дуже. Дев'ять. Подобається, що сидить під аркою і самотність. Що все є, трансформація є, але самотність. Інше трошечки міняється смисл карти, але можна пропрацювати. Десятка кубків теж. Переходимо, ага, кубки паж. Дивіться, тут хто любить в нас русалок, хто любить сирен, водних таких водяних а, так, жителів. Будь ласка, око ваше зрадіє. Королева, теж бачимо. Ні, не пара, але, але вдвох, да, ось так ідуть. І король. Бачите, а король у нас стоїть на суші. Якось так вони не разом, хоча повинні бути. Бачите, він отак стоїть, а королева в нас і це не парна карта. Так, сонце, сонце, менше активності. І лицар. Іде в нас лицар кубків. Такий юнак красивий. Багато чого обіцяю. Так, тузи. Переходимо до пентаклів.
Туз красивий, дуже красивий такий. Двійка дуже подобається, оця тема балансування цими пентаклями. Ця якась, ну я розумію, що це гра якась, якась така забавка, майстерність. І оця тема, що балансування, рівновага, пошук рівноваги, мені дуже подобається. Кіцюня, моє сонечко. Сонечко. Так, далі в нас трійка, майже все, нічого не міняється. Четвірка. Теж світлий провидець мені в, в темі. П'ятірка. Трошки змін, да, якась східна така колода. Далі шість пентаклів. Чому я мені чому? Мені зараз цьому. Сім пентаклів. Вісім. Бачите, майже теж, але ж на інший лад іде. Дуже мені подобається, як перероблено. Дев'ятка пентаклів. Теж красиво. Подобається. Мало є колод, які мені подобаються, щоб я отак не зафукала. Це моє таке особисте сприйняття. А оця колода мені дуже-дуже. Оцей король пентаклів, він мені нагадує, оце він тримає цю монетку пентаклів, але можна сприймати як зріз дерева. І це десятка пентаклів, таро, таро містичних моментів. Там такий великий сруб дерева, сидить вже людина похилого віку, а в срубі тут видно, ми бачимо дім, його нащадків, і він це дивиться, як пройшло його життя, що він залишив після себе. Тобто така енергетика і символізм десятки пентаклів. І ось тут от дивлюсь, хоча цього нема, але от я от, ну, от бачу. Далі лицар пентаклів, паж пентаклів, бачите, трошки в них змінено. Пажик дуже красивий. Королева пентаклів, дуже теж світлий провидець, там королева пентаклів, вона сидить така в кріслі, і теж в неї щось на голові, це не роги, але якийсь такий момент, елемент присутній. І подобається, як зроблено це безкінечність, ось така штука. Дуже красива, вона начебто навіть як об'ємна. Так, переходимо до мечів. Видно? Видно це. Перевіряю, щоб не заїхала за камеру. Подобається двойка мечів, двійка, дивіться, інший йде вигляд, а вона повернута туди до місяця, до, а, знаєте, це своє, слухати себе, свої мотиви, свої внутрішні якісь діалоги вести. Да? І оце підняла, як начебто небажання. Але цікаво. Трійка мечів мене трошечки, ну, в ступор вогнала, тому що, а, бачите, воно таке добре, це таро, нема в нас ні крові, ні яких поранень, ні горя нема, але є квітка, яка а, трійка оцих мечів проткнула, але ми не бачимо тут трагедії якоїсь такої, щоб от побачити, що їх боляче, взагалі нічого нема. Четвірка, а, схожа на Стармен Таро, там теж четвірка мечів сидить, але там сидить Стармен, да? Але тема оце медитації на четвірку мечів. Зараз, зараз, то в мене тут можуть бути погризані шнури. Теж ця тема присутня, подобається. П'ятірка мечів майже по класиці. Шестирка, дивіться, трошки, трошки, тут більше, бачите, віддано на воду, на оцей емоційний стан. Я б більше б зробила трошки човен, але то не я робила. Сім мечів теж дуже-дуже гарно, красиво. Вісім. Подобається, дивіться, що вона не до нас обличчям стоїть, а, бачите, таким боком. І це вже наводить на роздуми. Бачите, вже виходить, що в неї, якщо класичні, в неї по краям є мечі, а спереду і ззаду нема, тобто людина сама себе обмежує, да? Не дає собі рухатись вперед, працює всередині себе, так би мовити, вона сама накручує, да, що в мене нема виходу з цієї ситуації. То тут вона отак стоїть і тут залишилось простір у нас вільний, може йти, але тут же вона, ми бачимо, вона конкретно сама собі ставить перепони. Далі дев'ятка мечів, теж багато де ми бачили от саме такий сюжет. Десятка мечів, дивіться, ніяких тут у нас нема трупів, <laughs> жертв, трагедій. Тут залишили тільки мечі, але ми бачимо вдалечині сонце. Я так хочу думати, що воно піднімається, що це початок нового дня, нового періоду, що все вже відмерло, відстраждали. І ми переходимо в новий етап, коли ми можемо почати все з чистого листа, з чистого аркушу паперу. І у нас є білі птахи, які нам, ну, несуть надію, світлі думки, що все темне вже померло, віджило, і в нас починається світла меж, така полоска нашого життя. Далі королева іде мечів, бачимо, бачимо. Така, да, вона зелена. Я б хотіла більш бачити синьою.
Тому що мечі зелене якось воно не дуже. Але пір'я, подобається тут це пір'ячко. Теж це гарно. Далі король. Да, в нього вже більше пір'ячка, він же ж статус повище. Да, і пара-пара. Да, ось тут вони пара. Чому кубки розділили, я не розумію. І чому зелене? Ну, це моє таке. Далі лицар, теж зелений в нас. Ну, чому він не синій? А бачите, а пажик у нас синій. Чому так образили трошки короля і королеву, я не знаю. Ось, закінчуємо мечами, ось таким пажиком. Да, подобається, що він тримає меч так в руках, він ще не готовий взяти його в роботу, їм скористатися. Він тільки ловить повітря, оцей подих, да, нової хвилі, не знає, що ще робити, він тільки навчається і тільки пристосовується. Отже, ось таке в нас таро Мара. Все, що, все, що я знаю, якщо хтось знає, люди, поможіть, підкажіть, тому що дуже гарне, цікаве таро. Надіюсь, маю надію, що вам теж сподобалося. Моєму кексику теж сподобалось, він себе дуже гарно вів, тому що завжди, завжди більшу частину він любить, скажімо, тирити в мене карти, любить так трошки робити мені пакості. А тут зараз він такий прям душечка-душечка в нас. Отже, ось таке таро. Маю надію, що вам теж сподобалось. Всім гарного вечора. Дякую за те, що були зі мною і дивилися мою нову колоду. Всім гарного вечора.